Таємничий Бермудський трикутник – одна з найбільших загадок нашої планети. Десятиліттями це місце між Флоридою, Бермудами та Пуерто-Рико породжувало неймовірні історії про зникнення кораблів і літаків. Але що ж насправді відбувається в цих водах? Наука поступово розкриває завісу таємниці. Перший – погода і повітряні бомби. У регіоні фіксуються швидкі штормові утворення та гексагональні хмари, які здатні генерувати сильні вітри. Це може справді збивати літаки або утруднювати керування. Другу – метанові бульбашки. У деяких частинах океану, особливо на шельфах, дійсно бувають викиди метану. Вони здатні зменшити щільність води настільки, що корабель втрачає плавучість і тоне. Але прямих доказів, що це траплялося саме в Бермудському трикутнику, немає. Третій – сильні течії та шторми – це теж правда. Там проходить Гольфстрім, одна з найсильніших течій на планеті, яка може зміщувати уламки або впливати на навігацію. Що перебільшено містичні зникнення. За даними берегової охорони США, кількість аварій у Бермудському трикутнику не перевищує середню по світу. Багато історій перебільшені або зовсім вигадані.